Митницю пікетують. Активісти вимагають, аби збільшили термін транзиту автомобілів з іноземними номерами, оскільки власники цих авто змушені кожні п'ять днів перетинати кордон. А це, в свою чергу, стверджують активісти, зумовлює довжелезні черги на кордонах.
Коли ми їхали в службове відрядження автомобілем, коли ми приїхали на кордон, там була досить велика, досить велика черга автомобілів на польській реєстрації, тобто це, очевидно, люди, які їздять що п'ять днів. І в силу цього ми ледве не, ми ледве не встигли на літак заброньований.
Аби хоч якось розвантажити митницю, активісти просять збільшити термін транзиту принаймні до чотирнадцяти днів.
І ми зараз будемо, ну, добиватись того, щоб новообрані депутати е, прописували цей закон новий і вже подавали його в нову Верховну Раду. В першу чергу від митниці має бути подання, від митниці має бути звернення, що в них є дійсно така проблема, що вони, що вони хотіли би розгрузити митниці, пункти пропуску.
Представники митниці відповісти одразу не готові. Аби вирішити питання, просять часу.
Треба багато вивчити, вивчити матеріали, вивчити законодавчу базу, не то, що вивчити, а вивчити статистику і всі інші питання, і потім робити висновки якісь.
Водночас люди пояснюють, свій авто не розмитнюють, бо дорого, тому вимагають зменшення непосильного для них мита.
Прошле авто в мене було Ford Mondeo дві тисячі п'ятого року, два нуль куба. Там вона коштувала в Європі дві тисячі євро. Особисто я її приганяв також з Німеччини. Е, Повне розмитнення тут мене коштувало рівно дев'ять тисяч шістсот доларів в касу. Другий раз я вже вирішив не розмитнювати.
Це вже не вперше водії пікетують львівську митницю та кажуть, якщо треба, то і не востаннє. Ірина Кононець, Наталя Галецька, Любомир Козак. Новини.